Так, друзі, всім привіт! Прикупив собі ось такого станка Е Т один М, як бачите. Ось такий красавчик, знятий з кона. Дурної роботи він не бачив. Будемо працювати. Буде, я надіюсь, приносити гроші. Будемо разом з ним розвиватись і знімати вам відео, і деякі деталі так само будуть на продажу. А у нас зараз відео про каток і як ми точили вали. Так, вже виходжуємо, щоб ось так помаленьку. Фінішний проход уже. Так, вже поставив ще одну заготовку, виставив її рівно. Ну, ось так виходить. Обща длина у нас п'ятдесят сантиметрів. Забиваємо на трубу з натягом. Е, ось така то обробка виходить металу. Тут у нас виходить на сварку, щоб обварити, це заб'ється, тут обвариться і це буде на підшипник. Тут виходить п'ять, п'ять з половиною чи скільки, вже не пам'ятаю. Ось так виходить. Ось так. Зацентрувався і погнав. Так що, якщо комусь потрібно щось таке робити з вашого заліза, то можете присилати, привозити, кому треба. Будемо точити. Так, друзі. Забиваємо його всередину. Ось так то. Получається, з масельцем йде дуже, дуже плотно йде. Навіть обварювати його не треба буде, але обваримо для красоти. Ось таким молотом б'ємо десь кілограм п'ятнадцять. Може нема п'ятнадцять, ну десять точно є. Е, і з таким пробоєм прямо по центру, щоб не, щоб підшипник легко заходив. Тако не можна бити, бо заклепаєте. І виходить дуже, дуже класно йде. Дуже-дуже туго, але так ми і хотіли, щоб його забити, щоб воно трималось пів метра звідти, пів метра звідти, считайте вже метр. І воно виходить, що воно заходить, аж тако сюди заходить. Десь приблизно. І це воно, ось считайте, що два флянця буде тримати вже у воздусі. Ось так то виходить. Можна сказати, жирно. Це все буде. Робимо собі. Ну і качество має бути, знаєте. Не так, як роблять на продаж от такі о коротенькі і вже продають по п'ятсот гривень за, за таку херню.
Навіть і по сімсот п'ятдесят мені пропонували такі дві. Ну, коротше, менше з тим, станок є, станок працює. Є ще люнети, теж можна щось і тонке точити. Ну, метр, метр можна на станкове проточувати без питань. Так що, друзі, робіть ось так і буде, я думаю, всім щастя. Натяг десь приблизно, ну, три соті, я думаю, можливо, навіть більше. Немає ще мікрометра, ще не прикупив. Прикуплю, то буду вам уже тоді говорити точніше, бо так це все так, ну, не то, що на око, все міряється, все, щоб було плотнячком, але мікрометр треба купити. Забили підшипники теж з натягом нормальним чуть-чуть з краю, щоб подивитися, як воно буде крутитись, тож не в терплячки вже. Ось так виходить. Так, бо круто. Все рівно. Це, це нравиться, що воно все рівненько. Ось так виходить. Да? Круто. В натурі клас. Так, на дворі мінус шість, йде сніжок, а ми працюємо. Виставили брус рівно і обварюємо. Ось так то виходить. Ось корабельні шви. Так, перевернули. Там з другої сторони обварювати. Ще лишилось з двох сторін проварити. Ось такі то зазорчики тут виходить. Все класно. Крутиться, вертиться. Якщо крутиться, це вже добре. Холодно лише дуже на дворі, у нас мінус десь шість-сім вже, напевно, щось стає холодновато. Так що, так, то ми працюємо при таких умовах. Думаю, за це, за таке треба поставити жирний лайк. Так, друзі, на сьогодні вже все. Закінчили робочий день. Завтра у нас неділя, а в неділю у нас що? Правильно, відео свіженьке про культиватор. Ну і буде ще про щось після культиватора, але поки ми зробимо культиватор. Ось такий то получився у нас красавчик. Це ще не все, що треба зробити граблину, а ви напишіть в коментарях, де краще зробити, спереді чи ззаді граблину, і скільки рядів обов'язково. Ось такий то культиватор вимальовується. Ну, вже в принципі, вже свій вигляд він вже зробив.
Тут наблюдає главний сторож за процесом. Зараз будемо накривати і вже там до понеділка будемо щось думати, <clears throat> ґрунтувати і так далі. Ще треба буде, але це вже коли буде тепло, тому що у нас зарядились морози і непонятно наскільки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.